Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Добрий вечір. Дві жінки загинули, ще одну поранено внаслідок обстрілу селища Дворічна, що у Куп'янському районі на Харківщині. Окупанти накрили населений пункт артилерійським вогнем, повідомили місцевий в ОА. Російська армія вдарила просто по приватних будинках. Жінку, яку вижила, ушпиталили. Окрім того, російська армія масово обстріляла Курахове на Донеччині. Поранено щонайменше одну людину. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожої атаки потрощено щонайменше 8 приватних будинків та 4 багатоповерхівки. Один зі снарядів загарбників поцілив територію комунального підприємства. Вже впродовж кількох тижнів Курахове залишається одним із тих міст, що найбільше потерпає від російських окупантів. На Бахмутському напрямку та в Соледарі точаться важкі бої. Навколо міста противник зосередив найсильніші підрозділи і обстрілює українських захисників з різних видів артилерії. І все це відбувається за сильного морозу, повідомив речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий в ефірі телемарафону. Та за його словами, Росія свідомо розганяє навколо тамтешніх боїв інформаційний шум про нібито свої надздобутки. Тому принагідно Череватий нагадав про те, як часто окупанти вже брехали щодо своїх буцімто перемог, і наголосив, карта бою дуже динамічна, а невеликі відступи та маневри не означають якихось значних змін у загальній картині. Не вірити російській пропаганді, яка бреше про нібито відступ ЗСУ з позиції Соледара, закликав український військовослужбовець Олександр Матяш з позивним «Мадяр», який перебуває безпосередньо на тому напрямку.
Ми над центром Соледара. Дивіться уважно. Бачите? Церкву. Вдалося війську ЗСУ відтиснути ворога, і він був вимушений відступити достатньо великими силами штурмовиків. Та хвиля деморалізації, котра зараз розповсюджується, вона нічого доброго ні нам не допоможе, ні в ваших головах нічого не прояснить. Є офіційні джерела подачі інформації, це Генеральний штаб. ЗСУ стоїть в ешелонованій плотній стінці захисту. Ми робимо свою роботу і робимо її якісно, і будемо робити її до кінця.
Українські прикордонники знищили штурмовиків із ПВК «Вагнер», як повідомляють у Держприкордонслужбі. Впродовж вчорашнього дня штурмові загони вагнерівців намагалися захопити українські опорні пункти поблизу Бахмута на Донеччині. Один з рубежів російські найманці атакували декілька разів. Однак наші прикордонники відбили всі наступи. В результаті 9 вагнерівців вбито, ще 16 поранено. Ворожа БМП як нагорода за сміливість. На запорізькій ділянці фронту розвідники провели зухвалу військову операцію з вилучення в окупантів броньованої техніки. На видноті у пошарпаних у бою росіян спритники поцупили бойову машину піхоти та успішно доправили її на ремонт, аби згодом та працювала вже проти своїх колишніх господарів. Із відчайдухами, що гарантують так званий російський ленд-ліз, спілкувалися наші кореспонденти.
Ну, чуть-чуть прохладно, но.
Вони морозостійкі та відчайдушні, як і належить бути військовим розвідникам. Трійко побратимів часто б'є окупанта упритул та спритно цупить ворожу техніку. Ось одна з таких історій.
Росіяни почали наступ на наші позиції бронетанковими групами.
Це найстарший в групі професійний військовослужбовець на псевдо «Спартак». Йому 35. Позаду звільнення Маріуполя у 2014 році, бої у Пісках та Іловайський котел. А ось будні цього періоду війни.
Башня оторвала, да? Далеко отлетела?
Ту атаку наші відбили та спалили більше десятка російських панцерників та БМП. Одна у робочому стані, згадує снайпер Лис, заклякла в замінованому ліску на видноті у ворога.
Хлопці взяли бремку. Це така машина на базі танку, але створена для ремонту техніки. Наші сапери розмінували мінні поля. Ми сіли на бремку, отак в тупу до позиції русні. Під'їхали задом до бехи. Десь за хвилину, мабуть, ми все підчепили.
Звісно, що того пізнього вечора хлопців страхували побратими. «Спартак» заховався неподалік з потужною гвинтівкою.
Це я зайняв позицію для того, щоб оглянути позиції ворога, а також що знаходиться поряд з цією БМП. Після тих подій там залишились тіла окупантів біля цієї БМП.
Хлопці твердять, воюють тут із контрактниками, а не на швидкоруч навченими мобілізованими росіянами. Утім, навіть професійні окупанти не встигли зреагувати на дії наших оборонців.
Росіяни поки схаменулися, це десь було аж через хвилин 20, напевно, вони почали стріляти з СПГ після того, як вже БМП було успішно звідти евакуйовано.
Вже нині хлопці жартують, мовляв, коли, як то кажуть, віджимали БМП, нажахали росіян більше, аніж самі злякались.
Непонятно, кому было страшнее: нам на технике или русне, у которой под носом завелась техника. <laughs>
Трофей, за маршрутом якого того вечора стежив наш дрон, вже доправили до ремонтної бази.
Розвідники кажуть, це не перший їхній трофей, що нині вже у нашому строю шматує колишніх господарів. І певні, точно не останній.
Ленд-лиз, российский ленд-лиз.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Найбільше українці зараз довіряють Збройним силам, президенту Володимиру Зеленському та волонтерам. Про це свідчать дані соціологічного опитування Київського міжнародного інституту соціології. У грудні українців питали, кому в країні вони довіряють найбільше. 96% опитаних в першу чергу назвали Збройні сили України. Рівень їхньої підтримки майже на чверть більше, ніж торік. Одразу за військовослужбовцями в рейтингу довіри з однаковим результатом 84% ідуть президенти-волонтери. Менше ж порівняно з попереднім роком українці почали довіряти церкві, а от антирейтинг недовіри очолюють російські ЗМІ. Зрадник у бігах в Одесі затримали херсонського колаборанта, який працював на російських окупантів. Як повідомили у СБУ, поплічником ворога виявився колишній працівник місцевої виправної установи. За співпрацю йому обіцяли посаду у тій же колонії, але вже під керівництвом окупаційної влади. Він охороняв застінки, де російські військові ув'язнювали та катували місцевих жителів. Зокрема, керував кінологічним підрозділом та дресирував службових собак для охорони катівні. Під час звільнення Херсона вирішив втекти та сховатися в Одесі. Там його й затримали СБУ. Чоловіка звинувачують у колаборації. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Росія визнала, що на її території перебувають діти, які хочуть повернутися в Україну. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець підсумував третій раунд перемовин з омбудсменкою Російської Федерації Тетяною Москальковою щодо звільнення українців, яких утримує держава-агресорка. Сторони обговорили гуманітарні питання, зокрема, як швидше повернути наших військовополонених та звільнити цивільних заручників. Останніх, тільки за офіційними даними, понад 20,5 тисяч. Окрім цього, українська сторона передала списки цивільних осіб, про яких немає даних щодо їхнього стану та місця перебування. Списки сформували за віком. Передують у них літні люди в важкому медичному стані. Попередньо російська сторона погодилася дізнатися деталі їхнього місцезнаходження. Далі Україна напрацьовуватиме механізм повернення громадян додому. Також російська сторона повідомила, що на її території перебувають діти, які хочуть повернутися в Україну. Їх зможуть вертати родичам. Тому Дмитро Лубінець закликав українців, які розшукують дітей, звернутися до нього, аби працювати над поверненням. Україна де-факто вже в НАТО. Про це в інтерв'ю BBC заявив міністр оборони Олексій Резніков. Він зазначив, що хоча й поки юридично Україна й не є членом Альянсу, та в реальності в ужитку ЗСУ вже є низка озброєння стандартів НАТО, про отримання якого раніше, зізнається міністр, він міг лише жартувати.
Прем'єр Резніков зазначив, що у попередні місяці війни Україні відмовляли у передачі стінгерів, а тепер, крім них, ми маємо від партнерів ракетні системи «Енлав», переносний зенітно-ракетний комплекс «Старстрік», нові системи ППО, крупнокаліберну артилерію, а також ще очікуємо на бойові машини «Мардер» і «Бредлі» та зенітний ракетний комплекс «Петріот».
Україна як держава і Збройні сили України або наш сектор безпеки і оборони стали членами НАТО де-факто. Не де-юре, а де-факто. Тому що у нас є зброя, ми вміємо нею користуватися, ми маємо потрібний рівень комунікації з нашими партнерами. І я впевнений, що у найближчому майбутньому ми станемо членами НАТО де-юре.
США підтримують рішення союзників передати Україні західні танки, заявив речник Пентагону Патрік Райдер. За його словами, наразі США активно обговорюють з партнерами можливість надання Україні танків, засобів протиповітряної оборони та артилерії. Речник Пентагону нагадав, що наступного тижня відбудеться засідання контактної групи з питань України, де теж обговорюватимуть ці питання.
Afternoon, everyone. A few things for you, and then I'll get right into heavy fighting around Soledar. And we're absolutely supportive of any type of defense capabilities that our international allies and partners can provide to Ukraine, to include tanks.
Ми абсолютно підтримуємо усі оборонні засоби, які можуть надати Україні наші міжнародні союзники та партнери, зокрема танки. Знову ж таки, в цей розрахунок входить можливість навчатися роботі на них, їхня підтримка в робочому стані та ремонт.
Again, part of the factor equation that goes into that is the ability to train on this equipment, sustain it, and maintain it.
Це частина будь-якої дискусії, незалежно від того, чи йдеться про США чи наших партнерів.
And so that will be a part of any discussion, whether it's the United States or our partners.
І ми підтримуємо надання Україні будь-яких засобів, які дадуть їй перевагу на полі бою.
But certainly we are supportive of any type of capability.
Ізраїль передасть Україні системи розумного сповіщення про дрони та ракети. Про це повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. За його словами, Київ, ймовірно, отримає ізраїльські технології найближчим часом. Зазначу, що від початку повномасштабного вторгнення Ізраїль утримується від прямих поставок зброї Україні і обмежується наданням гуманітарної допомоги. Крім цього, Ізраїль заборонив іншим країнам передавати Україні зброю, що має ізраїльські запчастини. Однак обіцяв надати Україні високоточні ракети, якщо Іран офіційно передасть Росії балістичні ракети. В Італії готують конференцію про відновлення України. Про це заявив міністр підприємств та виробництва Італії Адольфо Урсо. Він очолив делегацію, яка відвідала Київ. Під час зустрічі в офісі президента Урсо передав послання від прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні. Країна підтримує Україну в боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність. Також обговорили питання майбутньої конференції з реконструкції. Йдеться про допомогу у відбудові критичної інфраструктури, зокрема електромереж. Зібрати за одним столом італійську та українську владу і бізнес планують вже в березні. Одним із перших зустрів російські удари і окупацію. Вже майже рік як звільнений, але досі оговтується від усього, що наробила Росія. Гостомель продовжує відновлюватися і вчиться жити новим життям, а воно частково спускається під землю. Підвали багатоповерхівок, які стали прихистком для людей під час перших російських ударів, тепер пристосовують для роботи і навчання. В одному з таких побувала наша знімальна група.
Цьому гостомельському ЖК, який ви зараз бачите, добряче дісталось на початку Великої війни. По ньому не просто летіли снаряди. Російські окупанти взяли тут в заручники кілька десятків місцевих жителів і тримали їх у підвалі. Зараз тут багато чого вже відновили, а під будинком вирує життя.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Пісні й музика тут тепер лунатимуть часто. Підвал перетворили на тимчасовий прихисток для дитячих гуртків.
У нас 19 гуртків, в яких займається близько 800 дітей. Коли лунає повітряна тривога, наші керівники, педагоги і діти повинні спускатися в укриття. На жаль, там, де в нас власне приміщення, там немає укриття. А дане приміщення, дане укриття дасть нам змогу займати більше дітей, запрошувати на гуртки.
Нам дозволили займатися в приміщенні громадської організації, але при цьому обов'язково облаштувавши приміщення, в яке можуть спускатися батьки, діти і, власне, всі ті, хто живуть поряд.
Свого уроку чекає шестирічна Саша. Дівчинка добре пам'ятає, як торік навколо вибухали російські снаряди.
Цілу ніч я не спала, тому що бахкали на Покровському.
У свої 6 Саша добре знає, як воно виїжджати з міста під обстрілами і що відчуваєш, коли автівку зупиняє ворожий блокпост. Та сьогодні час для музики. Тут вона може грати в безпеці.
Тут весь час є світло на сонячних батареях, світло, водичка окремо ще є, вмикається. Тут не було санвузла, тут облаштували. Ми можемо звернутися, поки дітки тут знаходяться, подивитися мінну безпеку обов'язково для дітей. Також у нас є куточки, де можуть дітки взяти, розмалювати.
А ще вогнегасник, аптечка, живлення від генератора і запас їжі. Облаштувати підвал, де раніше не було нічого, крім труб і будівельного мотлоху, допомогла громадська організація, що має офіс у цьому ж ЖК і дозволила дітям займатися у своїх приміщеннях. Бо знайти вцілілі класи для уроків у Гостомелі на початку навчального року було тим ще квестом, кажуть педагоги.
Це якраз приклад громадської ініціативи, до якої можуть долучитися абсолютно всі власники ОСББ, наприклад, і зробити, облаштувати простір, який стане прихистком у своїх будинках.
Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
Наразі це все, що встигаємо розповісти.